Інформую вас, <clears throat> що я повторно звернувся до Кабінету міністрів з приводу нерозслідування кримінальних проваджень трьох, кришуванням яке займається заступник начальника Національної поліції України по карному розшуку Небетов. Сьогодні мені перезвонили із головного управління слідчого Київської області. Зателефонувала слідчий Байда Лілія Анатолівна і звертається до мене. Прийдіть до нас в управління, ми з вами хочемо поспілкуватись. Про що ви будете зі мною спілкуватися? 7 років я вже там спілкувався. 7 років. Про одне й те саме. Приїжджайте сюди до мене, я їй запропонував, і спілкуйтесь зі мною. Я буду тратити гроші їхати в Київ звідси, тратити гроші, щоб вона за мною поспілкувалася. А толок який? Ніякого. Також секретаріат Кабінету міністрів направив моє звернення повторне до Генеральної прокуратури, а також до ДБР з приводу цього знаного нашого професора Небетова. Побачимо, які будуть результати, і побачимо те, бо я вже результат головного управління сьогодні побачив. Вона: приїдьте. Чого? З тобою подивитись. І сьогодні я був в прокуратурі Бучанської, і мені надали рішення суду з приводу цього подільничка Небетова, який в рекреаційній зоні річки цього ставка побудував, забудував там усе, яким кришуванням займався цей Небетов. Суд виніс йому вирок. Стаття, частина 4, стаття 197-1 Кримінального кодексу України. Термін йому позбавлення волі 2 роки з оттермінуванням на рік. От вам і правда. Я дякую прокуратурі, що вони віднеслись до цього чемно, справедливо і покарання настигло. Тому що хватить оцих небетовів, оцю таку собраного, те, все, що вони наживаються тим всім. Побачимо далі, як це будуть убиратися, валитися, оце все ці дома, що вони тут понастраювали. Побачимо далі. Я буду вас інформувати і не випускати, тому що справедливість должна бути, а не якісь небетові повинні тут диктувати. Ну ви можете собі представити, людина будує в рекреаційній зоні тут ставков штук 5 чи 6. Ні на одному ставку цього нема, а на цьому, пожалуйста.
Проста людина може це зробити. Ви знаєте, цих людей бідних на Україні вже так зашували, що вони бояться вже всього. Яка це демократія? Вони при комуністах так не боялися, як це щас. І це демократія називається. Це правове право тут у цій державі є. Якийсь Небетов знаходить халуй, вийшов там, і воно професор, академік, і воно буде тут кришувати озера. От тобі результат, почекай ну. Ми далі, тому що я ще направив СБУ з приводу цього ж питання кришувань та от этих справ, та от этого всього безчинства, яке твориться, і ганьби. Вони на цьому наживалися, ви розумієте? Він там здавав оренду, от ці всі діла, кабаки, гулянки, а налоги не сплачують. А ми донатимо на Збройні сили, вони ходять, пиячать, ходять тут, гуляють, слухайте, а діти гинуть. Ну це нормально, кому це розказати можна? Так що льод тронувся, значить, отримав 2 роки з отермінуванням на один рік, значить, хай думають його подільнички і ці Небетови. Тому що їх теж ця кара настигне, цей Небетов буде відповідати теж кримінально за вчинені і це все. Я в подальшому вас буду інформувати, отримую тільки ці відповіді і на це все я буду інформувати.